Це, в принципі, я перший раз е, а, ну, вживу, коли познайомився, це Bocuse d'Or Ukraine, це були змагання в Україні, я теж е, в них брав участь, але я там, там на якомусь етапі ну, там, зійшов е, з нашого такого, там, не знаю, забігу. А, то Максим якраз він дійшов до кінця, він переміг, е, це переможець Bocuse d'Or Ukraine. А в нього в помічниках був е, Вася, Василій, да, Фесюк. І от він якраз оці були м, кулінарні ігри «Шеф-кухар золотий», він переміг. Тому
Як ми познайомилися, е, ось е, це прекрасний шеф, якому велика е, дяка і пошана. Він не тільки круто готує і підтримує і все інше, він ще й військовий, захищає наше, наше небо, особливо київське небо. Ну, в принципі, всієї України небо, та, тому що е, ці підлі дрони і ракети попадають і в інші міста. Ось. Е, тому йому дуже величезне дякуємо <laughs> та, за те, що він.